Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Новий день прийшов до нас, нам зустрітися вже час. Подорож знов чекає на нас. Подорожувати готові повсякчас. До міста професій ми вирушаємо, різні професії ми пригадаємо. Малята, я бачу вітрину з іграшками. Що це за будівля? Так, це магазин. Хто тут працює? В магазині працює продавець. Повторимо разом. В магазині працює продавець. А зараз я бачу багато дітей на вулиці, на прогулянці. Що це? Вірно, це дитячий садок. Хто тут працює з дітьми? В дитячому садочку з дітьми працює вихователь. Повторимо разом. В дитячому садочку з дітьми працює вихователь. Підходжу до будівлі з поштовими скриньками. Що це? Звісно, це пошта. Хто тут працює? На пошті працює листоноша. Повторимо разом. На пошті працює листоноша. Молодці, малята! А зараз впізнайте та відгадайте. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Хто ніби боровик надів біленьку шапку, готує борщик нам смачний і кашку варить смачно? Кухар.
Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Хто рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покривельник носить назву будівельник. Хто пожежі ліквідує і усіх людей рятує, бо він мужній, добрий, а також хоробрий. Пожежник. Молодці, малята! Зараз приготуйте рученята. Кухар їжу всім готує, лікар від хвороб лікує, а доріжки у дворі підмітають двірники. Листоноша лист приніс, веде потяг машиніст, будівельники будують, фермери в полях працюють. Швачка шиє одяг всім, і дорослим, і малим. Всі професії потрібні, вони людям необхідні. Тож подумайте, малята, вибирайте, ким вам стати. Мешканці міста професій прохають нас про допомогу. Вони поспішали, інструменти забули. Треба їм допомогти, інструменти знайти. Хто тут був і що забув? Забув що? Підказуйте. Кастрюлю, черпак, ніж та сковорідку. Хто тут був? Кухар. Молодці. Хто тут був і що забув? Забув що? Підкажіть.
Тканину, ножиці, нитки та швейну машинку. Хто тут був? Швачка. Розумнички. Хто тут був і що забув? Забув що? Підказуйте. Шпалери, валик, щітку та фарбу. Та хто тут був? Будівельник. Молодці. А хто ж тут був і що забув? Забув що? Називайте. Термометр, шприц, бінт та ліки. Та хто тут був? Лікар. Розумнички. Хто тут був і що забув? Забув що? Підскажіть. Лопату, сокиру, вогнегасник, пожежний рукав. Та хто ж тут був? Пожежник. Молодці, малята. Малята, коли ви виходите на вулицю, ви бачите підметені доріжки, чисті майданчики. Як ви вважаєте, хто про це подбав? Так, малята, це двірник. А ми можемо йому допомогти. Як саме? Ми можемо не смітити, сортувати сміття. І цим ми допоможемо не тільки нашій вулиці, нашому місту, але й нашій планеті Земля. А як треба сортувати сміття? Сортування допомагає переробити його. Скло переробляють для виготовлення нових скляних виробів. Папір для виготовлення туалетного паперу та лотків для яєць. Пакети для виготовлення сміттєвих пакетів.
Пластик для виготовлення синтепону для одягу. Посортуємо. Почали. Синій контейнер — папір. Жовтий — пластик. Зелений контейнер — скло. А червоний — метал. Бережіть природу, малята. Не смітіть. Добре разом мандрували. А про що ми розмовляли? Так, малята, про професії. Що кому потрібно для роботи. До побачення, малята. До нових зустрічей!